Остап Вишня. Як ми колись учились. Дуже рано починалася за старих часів професійна на селі освіта. Тоді вона починалася, коли Ванька або Одарочку було вже одлучено, і коли Ванькові або Одарочці сорочка підіймалася вище того місця, про яке ви зараз думаєте, і зав'язувалася вузлом на спині. Щоб не закаляло, а то воно в мене, вибачте, навтори слабеньке. Ванько або Одарочка у цей час свого віку вже міцно трималися за материну спідницю і весь час «Мамо, Моні!» Ось не мамай мені над душею, на ось дубця пожени гуси за ворота. Він у мене хороший хлопець. Пожени, пожени, мама на базар поїдуть, гостинця куплять. Отак, так їх. Гиля кричи, гиля. Отак. От цяця, Ванько, от цяця. А Миланя кака, вона мами не слухає. Жени, жени. Це були перші й найранші кроки нашої освіти. Гуси – це був перший і обов'язковий етап нашої освіти. Програма нашої освіти у нас на селі складалася на підставі споконвічних традицій і на підставі життєвих умов. Їхніми інструкціями ми керувалися, за їхніми вказівками ми йшли. Так, значить, перша наука – це гуси. Пасти гуси, впасти їх так, щоб у чужі копи не вбралися, пригнати додому всіх до одного – це була програма нашого технікуму, першого б сказати курсу. Коли ви цього іспиту не складете, коли вас отберуть де-небудь у чужому просі або на чужій стерні картуза, або ж ви, навчаючись поціляти, бахнете гусеня грудкою по голові і приженете додому замість 8 гусенят семеро, крім того, що на вас буде побити нового новісінького віника, вас ніколи не переведуть на вищий курс. Вищий курс – це свині. Самі ж ви, певна річ, розумієте, що це вже справа далеко серйозніша, ніж гуси. Свиню ви вже в самій сорочці не впасете. Тут уже обов'язково потрібні були штани. Хоч і з проріжкою ззаду, а проте штани, та ще й на одній підтяжці. Замість тупця потрібен невеликий кийок. Цю справу доручалося громадянинові від 6 років. Раніше ні, бо тут треба вже певної кваліфікації, а найголовніше – поважності. Сказати «Аля, бодай би вона тобі здохла» – це не те, що невинне і наївне гиля-гиля. Тут уже треба було, щоб свиня почувала, що над нею є верховне начало. Треба було вчасно і вміючи пхлудити її кійком, не хапаючись і не нервуючись, а свідомо своєї гідності. Ніби так, між іншим, прослати на вигоні басу. А куди ж ото ти пішла? Кажи, га? Куди? Ряба? А потім солідно додати: Сибірки на тебе нема. Володарем над свинями ми були до 10-11 років. Потім ішли такі курси вищої освіти: телята, вівці, корови, коні. Переступивши на телячий курс, вже дозволялося вкрасти в батька паперу і закурювати цигарку з кінського кізяка, або прохати в прохожих, тільки не зі свого села. Дядю, закурить нема? Нема. Так дайте ж хоч сірничка.
В цей час, узимку, починалася й загальна освіта в місцевій церковно-приходській або в народній школі. Звичайно, коли була та школа та були чоботи, щоб у школу ходити. Дійшовши до кінського курсу, ввечері вже можна було, пригнавши коней додому, вискочити на вулицю, на колодки. Коли мати було почнуть: «Уже, Сибіряко, хата тобі чимось тхне, уже на вулицю?» Можна було матері відповісти «та». А як батько почнуть, краще мовчати, бо в батька аргументи були значно солідніші. Ти не той, не дуже. Що то чоботи вже бутилками пристроюєш? Ти мені дивись, поб'ю на сукиному синові істика до цурки. Батькові іноді тільки можна було сказати, та й то потихеньку. Та я хіба, тату, що? Я ж нічого. Кіньми закінчувалася освіта в нашому технікумі. Освіта в технікумі провадилася однаково для хлопців і дівчат, з певними, розуміється, відмінами. Одночасно з технікумом хлопець вчився плугоничувати, тесати, стругати, а дівчинка – коноплі брати, тіпати, прясти, вишивати. А далі функції хлопчачі і дівчачі різко розмежовувалися. Хлопець йшов на плугатаря, на косаря, а дівчина на полільницю і на в'язальницю. Співати вчилися разом, на колодках. Співати це обов'язково, як дихати. Закінчувалася наша освіта материними словами «Женитьби вже лобуряку слід». Або «Вай же ж ти моя доросленька, кума казала, що Іванів Максим уже напитував. Мабуть, так у м'ясниці й обкрутимо. Час уже». Кінець був нашій освіті. А тепер, як подивишся, і семилітки, і десятилітки, технікуми, інститути, університети, академії. Ой, як тяжко тепер нашій молоді. Нам же ж було значно легше.